Дельфіни знову нас вітають. І це вже десяте липня мають. А де вони зараз? Ось він! Був дельфінчиком. Давай ще разок випливай. Вони майже щодня тут тусуються. Де він? Де віна теж немає. Щось я не бачу. Якийсь він затяжний нирок зробив. Більш не бачу його. А там далеко-далеко десь. Дуже далеко. Ось він, да, ось поплив. Ви бачили?